Взяти хліб. І крім однієї хлібини не мали нічого з собою в човні. Розуміємо, що по-людськи, якщо це справді вони були в човні і мали би перепливти на інший берег, ну то один хліб, ну в сумі там би щось на другому березі знайшли, то жодна проблема була, щоб так переживати, так перейматися цим хлібом. Напевно, якось би знайшли собі якесь рішення. Але тут бачимо, що йдеться про щось іншого. Зараз війдемо в це. На нашому прикладі конкретному, не говорю про атеїстів, не говорю про християн непрактикуючих, а навіть про християн практикуючих за 2 роки війни. Напевно, що є велика втома, і є так цікаво подивитися, як там переписки в інтернеті, дискусії, зараз є багато спорів. І хтось пише: нам не потрібні молитви, нам не потрібні ці різні історії, нам потрібні дрони, щоб ми перемогли. І дуже багато адекватних людей пише, ну, я погоджуюсь, так, потрібен порядок, але молитва, самі військові пишуть, ну, але ж нам молитва допомагає, допомагала. Бачимо, що люди помало, помало починають думати, що дійсно велика зброя, велика кількість зброї нам допоможе. Так, нам потрібна зброя. Що велика кількість війська нам допоможе. Так, нам потрібна велика кількість війська, відважних чоловіків. І взагалі було б добре, щоб наш ворог навернувся або забув за нас і вже просто ще від вчора пішов до себе додому. Але йдеться про те, що бачимо, перестаємо, починаємо сумніватися в тому, що Господь є з нами, починаємо бачити якісь речі, логічно думати і поступово, поступово залишаємо Бога і починаємо думати про цей хліб. Мало маємо цього хліба, треба щось вирішувати, треба якось робити. Ти, Боже, напевно, що вже бачимо, що не можеш нічого зробити, ну то ми вже якось самі. І так було з цими апостолами. Ісус їм пригадує, пам'ятаєте ці чуда великі, коли нагодував, коли 12 кошів зібрали цих залишків хліба, а в другому випадку 7 кошів зібрали. Хіба вам тоді щось бракувало? Чи ви забуваєтесь, що найважливіше в вашому житті, <coughs> перепрошую, що найважливіше є те, що я є з вами, каже Ісус. Чи вам цього мало? Чи ви думаєте, що справді цього є недостатньо?
Це не є, знаєте, для нас, ми, які переживаємо так багато різних випробувань, це не є якийсь докір якийсь, це не є якийсь, але Господь хоче, так як своїм апостолам, своїм учням в цій лодці, в церкві, своїм християнам хоче пригадати. І сьогодні говорить нам: пригадайте, скільки чудес було у вашому житті. Пригадайте, що я є Господь, я є Сотворитель, я є той, який все сотворив, я є понад усім. Я тут до вас приходжу в Євхаристії, я для вас віддав свого Сина Єдинородного, я говорю до вас через Боже Слово, можете читати, слухати, роздумувати, молитися. Для чого це все? Укріплятися у вірі, дивлячись очима людськими, напевно, що можемо впасти. Дивитися очима Божими, просити: Господи, дай мені бачити цей світ, дай мені бачити всі ці події так, як Ти це бачиш. Допоможи мені дивитися на цей світ з любов'ю. Допоможи, Господи, бо достатньо нам в нашому житті, насправді достатньо є тільки Божої любові, Божого милосердя. Тільки цього нам вже достатньо. Напевно, що все нам потрібно в житті. Напевно, що потребуємо багатьох речей. Але як і тоді Ісус сказав до своїх учнів, так і сьогодні каже до нас: ви ще не розумієте, ви ще не розумієте, що якщо Ісус є з нами, то хто проти нас? Амінь.